Бачиш, до речі, у нас вже давно упало.
ФІЛАДЕЛЬФІЯ.
Передмістя Філи.
Передмістя Філи.
По версії Роми і Паші, один з найбагатших, один з найбагатших передмість.
Таке.
Це от кам'яні з такими от фасадиками. На дві квартири в основному, бачиш, от вони.
Угу.
На дві сім'ї.
Да. Фінікс.
Ну, десь цікаво. Це вже от, це вже я впізнаю, це Філа Стайл. До Ромчика, то ми б тут зараз через півмилі б тут з'їжджали. Рома живе коло Рузвельт Булевар. Тут же бульвар десь на добрих четверть Філи протяжністю, який має на одному бульварі, певно, з пару сотень світлофорів. Бачиш шпилі.
There's permission and this other need to never fuck nobody without telling me. Sunglasses and everything. I'm coming at five A M. I wonder if they got cash still. Thinking about the girl and all
Філа, Філа, дивись, яка гарна, да?
like Shepherd. Two tattoos, one red, no apologies. The other said love is cursed by monogamy.
От оцей музей, де ми будемо гуляти сьогодні ввечері.
Угу.
Філадельфійський музей мистецтв, дуже великий. Там на його, в його підніжжі стоїть пам'ятник відомому видуманому герою Рокі Бальбоа. От апартменти. Тут, певно, самі дорогі, де отак от можна в центрі Філи поселитися. Музей взагалі такий, цей монументальний. Ну, от в центр міста. Знаєш, фактично, в самий центр міста ти заїжджає і на іншому кінці міста виїжджає.
Угу.
Ми будемо сьогодні гуляти ввечері. Завтра на Сігвеях будемо, сьогодні так. Десь і в одному, в одній з цих висоток ми сьогодні зупиняємося. Я не, не, не впевнений в якій, але в якій з них.
Прекрасно.
Чи от запам'ятай, вона буде вся світитися, вся стіна будівлі — це один великий екран.
Угу. Що собі?
Да, ввечері будуть на ній запускати. А ота будівля зі зрізаним верхом, це там, де ми колись з Пашкою з Ромкою фоткали на... Теж це Б М В білий.
На даху, да.
Так, це от там.
Десь не помилився.
Філ, місто гарне.
Вон метро. От фактично пішохідний центр, дивися, іде над нами поперек нас. Бачиш?
Угу.
От де люди гуляють, то все, алейки.
Угу.
А ми, бачиш, ми от опускаємося нижче рівня. Бачиш?
Угу. Так.
І от їдемо, я коли я казав, що ми їдемо під містом, то я мав на увазі от такий от розклад подій.
Угу.
Так, Норс п'ятнадцять нам треба. А, от сюди. Ну як тобі?
Класно.
Які з цих готелів були наші? Філа, Філа, да, тепло. сорок вісім вже, ну нічого собі. Як швидко це. От тут ми сьогодні буде, тут буде сьогодні шоу.
Right turn onto Avenue of the Arts.
От їхні, їхня ратуша, ми теж там будемо.
Це ратуша?
Так, це їхня ратуша.
Ммм, класно.
Її реставрують зараз, вона має, прям можна під нею проходити, крізь неї.
Ого, башня.
Да, да, да.
Наверху.
Її відреставрували. Я так буду іноді просити мені зеркало. Ага, так.
Ага.
Угу. Ратушу об'їхала, бачиш?
Угу.
Тут взагалі так ніби в замкнутому цьому. Мало того, це, це ратуша діюча, ти бачиш, там офіс Філа, східний Філо, Іст Філо. Ти знаєш, тут, до речі, з парковкою в Філі нема проблем. Тут кожна друга будівля, це, це перших два поверхи, це парковка. Або вон, ось, тільки вон. Парк, парк, парк.
Угу.
Що це таке? Це якийсь теж музей, певно, десь така споруда монументальна. Закрита.